Як ви працюєте з 8 до 5, маєте лише вихідні вільними і не відчуваєте, що марнуєте своє життя? Краще працювати з 8 до 5, ніж бути бездомним, мабуть. Бути дорослим – це прийняти цей факт. Я щодня проходжу повз бездомних дорогою на роботу і часто думаю, наскільки легко мені було б опинитися на їхньому місці. Я був хронічно бездомним приблизно 15 років. Спав у снігу, в багнюці, у кущах, у підвалах церкви, на підлогах у чужих людей і навіть у камерах утримання. Їв у безкоштовних їдальнях, продовольчих центрах, а іноді й просто з контейнерів для сміття. Останні 5 років мені пощастило мати більш-менш пристойну складську роботу з графіком понеділок-п'ятниця, 40 годин на тиждень і ділити двокімнатний мобільний дім із братом. Кожного ранку уже 5 років поспіль, коли я прокидаюся, щоб іти на роботу, я вдячний за те, що я прокинувся у власному ліжку. Все просто, використовуй по максимуму той час, який у тебе є. Робота – це просто робота. Комусь пощастило її любити, але більшості ні. Тож дуже важливо мати речі, яких чекаєш із нетерпінням. Щотижневий гурток, вечеря з друзями, домашній кіновечір, подорож на вихідних. У самому плануванні є щось таке, що робить робочі будні більш терпимими, бо ти знаєш, що наприкінці буде щось приємне. Навіть якщо це сьогодні ж вечір нічого не робіння, не можу вже дочекатися, коли ж я одягну піжамочку, замовлю свою піцу любименьку і 3 години гратиму у відеоігри. Зроби роботу тим, що фінансує твоє задоволення. Робота – це частина твого життя, а не все життя. І ти сам вирішуєш, як у ньому з'являтися та що робити зі своїм часом. Я завжди так думаю, поки не залишаюся без роботи. Тоді я починаю згадувати, куди ж поділись ті хороші часи. Після 10 місяців безробіття я зрозумів, слова «вільний» і «марную» треба розділяти не в контексті часу, а з погляду продуктивності та психологічного стану. Без роботи в мене було море часу, але я не робив нічого продуктивного, частково тому, що я не мав грошей, але ще й через те, що я був дуже пригнічений. Це навіть не сум, це втома, яка просто з'їдає тебе, коли немає рутини. Так, я належу до тих, хто за 6-годинний робочий день і за 4 дні на тиждень працювати. Я все одно краще працюватиму, ніж ні. Правильніше було б запитати тих, хто працює сам на себе, як виглядає їхнє життя, бо там ще є цей елемент «працюй, щоб їсти, будь собі начальником, сам обирай години», і саме цього багато хто прагне. І саме це найкраще почути з перших вуст. Я не марную свій час, бо я отримую гідну зарплату, яка дозволяє мені робити речі, що приносять задоволення. Якби не ця робота, я б мав набагато менш приємних занять у вільний час. І я з цим на всі 100% погоджуюсь. Я працював 10 років на роботі, де стабільно мав 40 годин на тиждень, і попри 3 дітей я мав купу часу і грошей, щоб робити різне цікаве. І ви спитаєте, а як зараз? А зараз я навчаюся на магістратурі, діти вже виросли, а часу майже немає, і грошей теж, бо навчання дуже дороге.
А хто вам сказав, що ми не відчуваємо, ніби ми марнуємо життя? Відчуваємо ще і як. Так, питання сформульоване так, ніби в нас є інший вибір, але я вдячний, що зараз я маю дохід, тож це трохи пом'якшує ситуацію. Щоразу, коли я починаю злитися на роботу, я собі нагадую, що мені пощастило її мати, і я, власне, її не ненавиджу, це вже плюс. Я ненавидів свою роботу, потім мене звільнили, і я побачив, скільки часу зайняло знайти нову роботу з такою ж оплатою. І, господи, це було жахливо. Тепер я вдячний за стабільну зарплату і усвідомлюю, наскільки не хочу опинитися бездомним, тож вибір простий. Просто терпи і працюй свої 40 годин на тиждень. А тепер уяви, що довелося пережити, щоб отримати цей графік з 8 до 5 і вихідні. Робітникам буквально доводилось витягувати власників компаній з їхніх будинків перед їхніми сім'ями, бити їх, щоб ті їх почули. До цих протестів співробітників змушували працювати по 12 і більше годин на день, 7 днів на тиждень. Деякі з них віддали за це життя, лише щоб примусити начальство ставитись до них як до людей. Тож згадай про це, коли почуєш від когось, що профспілки – це погано, саме завдяки профспілкам нас усіх сьогодні не тримають як худобу. Любі слухачі, а як ви вважаєте, люди живуть, щоб працювати, чи працюють, щоб жити? Давайте з вами на чистоту. Скільки годин на день у вас залишається на себе? Не на роботу, не на побут, а на життя. Напишіть у коментарях свою цифру, хочу побачити реальну статистику. І якщо ви вже порахували і вам боляче від цієї цифри, то тисніть лайк, щоб я не була в цьому відчутті сама. До речі, нагадую про свій телеграм-канал. Але спочатку додивіться це відео до кінця. Та вимкни ти той клятий телефон, перестань гортати стрічку Тіктоку, і ви здивуєтесь, скільки часу насправді ви маєте поза роботою, якщо не витрачаєте його як зомбі, дивлячись у екран. Зізнаюся, мені і справді потрібна допомога, щоб менше сидіти в телефоні. Я працюю в ІТ і цілі дні дивлюся на екрани, тож мрію бути як кухар, який їсть швидку локшину тільки з комп'ютерами. У вільний час я навіть не граю багато у відеоігри, просто новини, меми з котиками і Netflix. Я працюю в уряді одного з індіанських племен у США, рятую річки та допомагаю лососям виживати. Ми нещодавно перейшли на графік 32 години робочі на тиждень, без зменшення зарплати, щоб співробітники могли краще балансувати між роботою, сім'єю та особистим життям. Тепер я не відчуваю, що я марную життя, і відчуваю, що роблю щось важливе в житті. І так, я знаю, що мені пощастило, я це знаю. Я маю на увазі, що якщо знайти роботу, яка тебе наповнює сенсом, тоді робота і задоволення зливаються в одне. Я хочу вам сказати, що це звучить як дуже крута робота навіть без того, що у вас 32 години робочих на тиждень. Підкажіть, як я можу дізнатися більше про такі кар'єри? Племена по всій країні розвивають свій потенціал, і там є безліч різних видів роботи. Якщо тебе цікавить риба і рибне господарство, я б порадив подивитися на регіон Тихоокеанського північного заходу, райони США біля океану, там Вашингтон, Орегон. Я почав із подвійного ступеня з океанографії та рибного господарства. Багато років працював волонтером і на частковій зайнятості в рибній сфері, а потім мені пощастило, я отримав цю роботу. Саме мій ризик був у тому, що я обрав спеціальність біологія риб, розуміючи, що багатим я тут не стану. Але я багатий у своєму розумінні, просто не в грошовому сенсі. Але я і не бідний, і це також плюс. Я не корінний американець, просто так склалася доля.
А мені і справді подобається моя робота. Мої колеги фактично мої друзі. Мені подобається приходити на роботу, як би банально це не звучало. І це єдиний спосіб, який я знайшов, не марнувати життя, і він дуже залежить від робочої культури та людей навколо тебе. За останній рік я побачив, як робота, яку я любив, перетворилася на пекло, бо всі хороші люди пішли. Мої обов'язки майже не змінилися, але колеги так, і тепер я просто нещасний. Мене врятували дві речі: жорстка система звичок і групування справ. Я ставлю будні на автопілот. Один час підйому, готова їжа, спортзал одразу після роботи і форма завжди у сумці. Телефон у іншій кімнаті після 10-ї, все, мене немає. Усі дрібні справи і важке прибирання втулюю в один ранок вихідних. Один день залишаю повністю вільним і наперед планую одну маленьку приємну річ на тиждень, щоб вона і справді відбулася. Маленькі повторювані дії краще за мотивацію. Як люди можуть проводити 8 і більше годин, дивлячись у телефон, і не відчувати, що вони марнують життя? Ой, повірте, є багато варіантів. Перше – читання. Це давнє заняття ще задовго до нас, тож не можна казати, що сучасна молодь робить щось нове і погане, читаючи з екрана. Друге – відеоігри. Це одна із речей, які за деякими дослідженнями можуть допомогти знизити ризик хвороби Альцгеймера. Але треба визнавати, що багато мобільних ігор створені, щоб підсадити гравців, і багато хто усвідомлює, що просто втрачає час. Третє – спілкування з друзями та сім'єю у реальному житті або через відеодзвінки, обмін повідомленнями типу «доброго ранку», «доброї ночі» і багато чого іншого. І четверте, люди буквально можуть вести бізнес зі свого телефону. Так, ми можемо зробити висновок, що рано чи пізно їм усе одно доведеться перейти до ноутбука чи комп'ютера, але ж з телефону швидше і зручніше. Просто намагаєшся якось це поєднати. От я працюю з 8 до 5, з понеділка по п'ятницю і паралельно маю стосунки на середній відстані. Не зовсім на відстані, але й не поруч. І так, дні зливаються один в один, але час летить швидко, коли є якісь справи. Мені ще немає 30, але я вже відчуваю втому від постійного «треба, треба, треба». Та я геть не думаю, що марную життя, бо я працюю, плачу рахунки і так далі. Я прийняв, що я не стану якоюсь зіркою успіху, як дехто. Обирати професію, яка не змушує тебе так почуватися. Може, це і є мотивація залишатися в навчанні або просто не байдикувати в житті. Я працював різноробочим на будівництві одразу після школи. Брудна важка фізична праця. Ніщо не мотивувало мене більше, ніж бажання повернутися до навчання. Отримав технічний диплом, потім працював у виробничій майстерні, обслуговував роботизовані руки та виконував фізичну роботу. Абсолютно це ненавидів. І ніщо не мотивувало мене більше, ніж знову повернутися до навчання. Отримав ступінь інженера, і тепер я люблю свою роботу і життя як наслідок. А от я залишився в навчанні і доклав зусиль настільки, що здобув докторський ступінь, і я це ненавиджу. Щойно я знайду іншу посаду, я кину все і почну працювати на повну ставку там, де я зможу. Ідея, що освіта дорівнює більше щастя, застаріла і просто не відповідає реальності для багатьох людей. Моя робота дає мені відчуття, що я роблю світ кращим, і водночас у мене є гроші, щоб насолоджуватись хобі. Ніяк, немає ніяких способів не марнувати життя на роботі. Моя тобі порада – подивись у бік розведення кіз, може, там зловиш своє щастя.
Ви не праві. Річ у тім, що кози дбають про твій вільний час ще менше, ніж твій начальник. Багато хто говорить про цей спосіб життя як про ідеал, але насправді це просто робота без кінця. Ніяких тут вихідних, відпусток чи лікарняних. І пенсію кози тобі теж не виплатять, коли ти постарієш. Пам'ятай, стабільність – це теж привілей. Люди не усвідомлюють, як же їм пощастило. Протягом більшої частини людської історії війни, голод і хвороби були нормою. Ти міг робити все правильно і все одно захворіти, померти, або втратити врожай, або бути забраним на війну якимось володарем, який просто хотів довести, що він мужніший за інших. Це було ще всередині ХХ століття для більшості світу, у деяких місцях і досі так. Я вже кілька місяців без роботи, але за власним бажанням, і чесно, мені страшно повертатися у робочу рутину. Мені пощастило, що є фінансова подушка і інвестиції, але свобода, вона як не крути безцінна. От-от буде рік, як я без роботи. Я намагався повернутися кілька місяців тому, але ринок праці в моїй сфері такий повільний, що я фактично здався і почав власну справу, поки ситуація не покращиться. Тож краще використати цей час, щоб розвивати проекти з пристрастю, який може принести кілька сотень доларів. Не зациклюйся на тому, щоб повністю замінити свій дохід, просто роби щось і зроби це прибутковим. Я сподіваюся, у майбутньому перетворити кілька своїх проєктів на основний заробіток. З часом, принаймні, я матиму власну компанію, свіже, актуальне, досвідчене резюме. Любі слухачі, якщо після цього відео ви відчули, що хочете ще більше життя, то забігайте у наш телеграм, там історії, які не потрапили у цей випуск. Приєднуйтесь до нашого маленького затишного ком'юніті. І от вам питання на роздуми до наступного відео. Якщо б робочий день тривав лише 4 години, що б ви зробили з рештою часу? Напишіть у коментарях. А ми з вами побачимось у наступному відео і пам'ятайте, життя не починається після роботи, воно йде просто зараз.